Opel Astra H. Проблема з маленьким лючком кришки даху вирішена. Яка була причина звернення? Дах на циклі складання-розкладання інколи зависав в напіврозкладеному положенні, поки вручну не перезапустиш систему, не працював. Відповідно, було продіагностовано, перевірено всі механічні і електричні компоненти, і причина знайдена в пошкодженому, зношеному вже у цьому приводі. Ось тут моторчик, планетарний редуктор, і видно, вал обертався повільніше на правому цьому лючку, ніж на лівому. І за цього відставав він скажімо, від графіку складання даху, і із-за цього струм був струм на управління цим моторчиком був завищений, що фіксувалось блоком керування дахом, і дах зупинявся як в аварії, тому що це ідентифікується як підклин компонента. З підклиненим компонентом дах не ворушиться. Ось цей лючок розташований тут, ось його мотор. Міняється елементарно, три гаєчки. За наявності запчастини заміна займає півгодинки від сили, і зараз дах працює справно. Перевіряємо. Лючки розкриваються одночасно. Цикл завершено, все окей. І тепер закриваємо. Увага на лючки. На ці, на ці. Це є одним із слабких місць цієї системи даху. Все, наразі все працює чітко, насолоджуйтесь.